Забезпечте тишу, без реплік, пересувань у залі протягом судового розгляду. Судово, значить, у, продовжується розгляд касаційної скарги публічного акціонерного товариства «Укргазвидобування» у справі номер дев'ятсот десять дріб вісімнадцять шістсот вісімнадцять дріб сімнадцять. У судовому засіданні беруть участь представники від публічного позивача ПАТ «Дельта Банк» Лискіна Олена Василівна. Так, ви надаєте довіреність, ви минулого разу брали участь.
А також я брала участь, встановлювала мою особу.
Це ви копію надаєте знову
Копію е, долучено до матеріалів справи.
Візьмемо, зрозуміло. Так. Представники скаржника Собко Олександр Вадимович.
Також брав участь в засіданні.
Так. Брали участь, так. Зрозуміло. У ваших повноваженнях теж нічого не змінилося.
Ні, не змінилось, довіреність та ж сама.
Малярчук Юрій Богданович.
Так, Малярчук Юрій Богданович, представник Т «Укргазвидобування», адвокат.
Брали участь?
Ні, не брав.
Не брали участь. Надаєте
Оригінал.
оригінал довіреності для долучення матеріалів справи?
Так.
Зрозуміло, так. Довіреність на представництво в Касаційному господарському суді. Довіреність чинна. Чи є... А, так, зрозуміло. Прошу, сідайте. Так, представник фонду гарантування вкладів фізичних осіб.
Представник фонду гарантування Грицюк Анна Сергіївна.
Грицюк Анна Сергіївна.
Е, Довіреність долучена до матеріалів справи.
Зрозуміло. Так, у ваших повноваженнях теж змін ніяких не відбулося. Так, від Національного банку Петрицький Сергій Володимирович.
Петрицький Сергій Володимирович, так, е, не брав я е, участі в попередніх засіданнях, копію надано.
Угу. Чи є необхідність вам роз'яснити ваші процесуальні права?
Ну і оригінал. Е, ні, ваша честь, немає такої необхідності.
Зрозуміло. Чи є у вас якісь заяви та клопотання?
Немає.
Немає. Зрозуміло. Сідайте, будь ласка. І від третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог, Істомінова С В, Гук Олексій Олегович. Так.
Так, приймав участь.
Брали участь у минулому судовому засіданні?
Так, на минулому судовому засіданні.
У ваших повноваженнях якісь зміни відбулися? Ні? Кажу, чи змінилися якісь ваші повноваження?
Ні, не, про- не змінилося.
А, у засіданні минулого разу оголошувалася перерва, в тому числі так, за, за клопотанням представника учасника для забезпечення можливості е, здійснити належне представництво, а також ознайомитися з матеріалами справи. Е, чи всі, всі таку можливість мали? Будь ласка, е, Представників учасників, які минулого разу не висловилися, чи е, ті, які вважають за необхідне зараз ще щось пояснити е, після оголошеної перерви. Будь ласка, представник скаржника, чи є необхідність вам щось додатково пояснити?
Так, ваша честь. М, Справа в тому, що вчора на нашу адресу надійшли письмове пояснення від А Т «Дельта Банк».
Угу.
На жаль, після обіду, однак ми встигли підготувати свої пояснення. Ми їх вчора ввечері подали також до суду. Сподіваюся, вони надійшли. Зокрема, в цих поясненнях А Т «Дельта Банк» стверджує про те, що строк користування кредитом у нас визначався датою закінчення дії договору.
Угу.
І посилається на пункт вісім три. Ми в своїх детальних поясненнях де викладаємо свою позицію відносно цього. На нашу думку, А Т «Дельта Банк» неправильно трактує положення договору і плутає поняття строк дії договору і строк виконання зобов'язання. В даному випадку це саме строк користування кредитом. Строк дії договору дійсно визначається в пункті вісім три, однак він жодним чином не встановлює строк використання кредиту. Такий строк у нас встановлений в пункті чотири три, який конкретно визначає, який саме строк користування кредитом і дату завершення зазначеного строку. Це саме протягом десяти днів у випадку, якщо не буде виконано зобов'язання за кредитним договором.
Ця ваша позиція зрозуміла, так, ці пояснення мені надійшли. От, щойно ви їх мали можливість озвучити, а інші представники і учасники почути.
Так, шановний суд, я хотів би ще послати, що Верховний суд, це, зокрема, Велика Палата підтримувала цю позицію, і ця ж колегія суддів, це, зокрема, постанова від сьомого восьмого дві тисячі вісімнадцятого року, звертаю увагу, що ця справа за позовом А Т «Дельта Банк» на кредитні договори тотожні. Тобто в даному випадку сьомого восьмого дві тисячі вісімнадцятого року ця ж колегія розглядала таку ж справу, і оскільки договори тотожні у А Т «Дельта Банк» кредитні, то такі ж самі правовідносини були. Також постанова від чотирнадцятого нуль восьмого номер дев'ятсот двадцять чотири дріб шістнадцять дріб сімнадцять. І справа також, на яку ми посилались від сьомого восьмого так, дві тисячі вісімнадцятого року. Номер дев'ятсот тринадцять триста сімдесят сім дріб сімнадцять.
Зрозуміло. Будь ласка, будь ласка, зараз, зараз присядьте, свої пояснення ще надасте.
Також, шановний суд, дякую.
От, е, сьогодні перед засіданням надійшло також клопотання від представника ПАТ «Дельта Банк», що буквально, буквально його принесли, зареєстровано о чотирнадцятій годині, про оголошення перерви. Будь ласка, представник Дельта Банку, що ви мовчите про ваше клопотання?
Так, ваша честь. Е, так, ми дійсно подали через канцелярію е, перед судовим засіданням клопотання про оголошення перерви у зв'язку з тим, що е, право вимоги за кредитним договором предметом е, стягнення заборгованості, за яким є предметом цього Спору виставлялось на продаж, і протоколом е, електронного аукціону від двадцять сьомого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року е, був підписаний протокол з переможцем торгів, це ТОВ е, фінансова компанія «Фінгруп Фактор». І на сьогоднішній день АТ «Дельта Банк» е, та цією компанією вчиняються дії щодо укладення договору купівлі-продажу прав е, вимоги за цим кредитом. Е, У зв'язку з цим е, ми просили би відкласти, е, оголосити перерву у цій справі, в зв'язку з тим, що е, фактично для того, щоб не е, порушувати права е, покупця, можливо, він можливо, він е, може на цій стадії ще укласти там мирову угоду, може він е, там відмовитись е, е, там від позову чи ще щось.
А які права є у покупця? А він має вже якісь права? Він же є покупцем?
А, бачите, підписаний протокол аукціону, е, договір от зараз на стадії підписання виконує свій запит. Тобто у зв'язку з цим ми просимо оголосити перерву.
Ні. Дуже коротко думка інших учасників щодо заявленого
Е, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб підтримує клопотання АТ «Дельта Банк», е, оскільки дійсно саме на сьогодні відбуваються передоговірні відносини між АТ «Дельта Банк» і покупцем. Саме тому ми вважаємо клопотання обґрунтованим і доцільність оголосити перерву також вважаємо необхідним.
Будь ласка, інші, інші представники учасників.
Е, Також Національний банк теж підтримує вказане клопотання, вважає обґрунтованим.
Національний банк.
Крім того, е, скаржником було подано е, свої пояснення, на які, можливо, е, м- можливо, е, будуть надані відповідні заперечення, в зв'язку з чим підтримуємо, підтримуємо клопотання, е, заявлене представником е, позивача.
Будь ласка, думка скаржника.
Якщо щодо надання пояснень, то на розсуд суду в даному випадку.
Ні, щодо заявленого клопотання про оголошення перерви в зв'язку з тим, що нібито йде мова про е, заміну, заміну особи.
Ну, підстав для заміни ще немає. Станом на минуле засідання також був переможець, інший переможець, це вже другий переможець по цьому аукціону. Ми також долучили до матеріалів справи відповідні роздруківки з інтернету. Станом, коли відбувалось минуле судове засідання, був один переможець, потім в зв'язку з тим, що він не підписав договір, визначили іншого переможця, вже другого по списку. І станом на сьогоднішній день підстав для заміни немає, оскільки він ще не сплатив кошти і не підписав договір.
Зараз не про заміну йдеться, а про оголошення перерви.
Щодо оголошення перерви, то на розсуд суду.
Зрозуміло. Так, є. Так, хто у нас ще не висловився? Представник третьої особи.
Представник Істоміна теж на розсуд суду, ваша честь.
Зрозуміло.
Е, будь ласка, так, представник Дельта Банку, ви заявляли клопотання. От, е, на вашу думку, скільки часу потрібно для того, щоб...
А,
І скільки, про, про яку саме перерву ви?
а, Ваша честь, е, двадцять третього квітня повинен бути підписаний договір з цим переможцем. Тобто, якщо можливо, оголосити перерву от, після двадцять третього.
Не раніше.
У нас строку немає.
Немає цього? Ну, можливо, ну просто це, це я, я говорю про кінцевий термін. В принципі, вони обіцяли про, про те, що це буде сьогодні-завтра, тому...
Ви ж розумієте, ви ж розумієте, що строк розгляду касаційної скарги два місяці.
Так, зрозуміло. Ну, є, наскільки буде можливо,
І сьогодні немає такої можливості не продлювати, не
ну, наскільки буде мо-, можливо, в принципі, вони обіцяли там сьогодні-завтра.
Це в ваших інтересах.
Як вирішить суд на розсуд суду.
Немає.
Это граничный термин двадцать третье, да? Граничный термин. То есть они обязаны будут или подписать, или отказаться. Да, подпишем. Подпишем. семьдесят пять миллионов всего лишь, да?
семьдесят пять миллионов будет такой виде. Супер акция. Создан государственные большие бабки.
Тем более от этого, слышишь, того, кто платит быстро и легко, да? А если они выиграют? А если они выиграют?
Перерва оголошується до шістнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року до чотирнадцятої сорок.
У нас система на шістнадцять.
Я думаю, продадут.